Вітаю, мої хороші! Була в мене сьогодні думка записати пряму трансляцію, вірніше, включити в YouTube і виправляти свої помилки в своєму ірландському мереживі, шити і про щось, можливо, з вами погомоніти. Але подивилася по правила Ютуба і виявляється, що в мене не вистачає ще підписників для того, щоб прямі ефіри вести. Отже, буду продовжувати так, як є, маленькі, короткі відео. Що я зараз роблю? Це я нав'язала таких невеличких елементів. О, схоже на зачіску однієї політичної діячки. <laughs> Невеличкі такі елементи ірландського мережива. Ну, крендільочки ніякі не робила, нічого не робила, ну, це такі овальчики, огірочок такий зробила. І виложу там, де в мене не вистачало плеча, тобто пройма занадто велика на спинці було трохи завузько, це вчора показувала. І буду зшивати. Буду зшивати. А включити, щоб йшов запис, а я потім щось мені не сподобається, потім буду витирати, нервувати. Дочекаємося, поки буде багато підписників. Достатня кількість підписників для того, щоб виходити в якісь прямі ефіри. Потім будемо буду про щось з вами спілкуватися, розмовляти. А поки що, що я роблю? Ну, трошечки покажу. Трошечки часу залишається. Ось я виклала свою цю жилетку на пінопласті я це роблю. Закріпляю ось мої пінчики такі, заколочки. І от зараз я закріплю ці всі, де я вважаю за потрібні ці елементики. От розкладу, як вони будуть лежати. З ниточками в мене, звичайно, виникла проблема, тому що ця ниточка, якою я основний колір, отакий, і вона в мене закінчується. От, приходиться щось комбінувати. Ну, от і все. На сьогодні все. А може і не все. Все.